Наразі у нас е, супергость, супергостя, яка доєдналася до нас, учасниця мистецького проєкту «Галерея перемоги», роботи якої знають по всьому світу, Тетяна Шакун. Тетяно, ми вас вітаємо.
Добрий день.
Е, тож, як ваш настрій?
Дуже добре.
Супер. І зразу перейдемо до вашої творчої діяльності. Ваші твори представлені в інтернет-магазині «Галерея перемоги», звідки всі кошти йдуть на допомогу захисникам, щоб демілітаризувати другу найкращу армію України. Розкажіть саме трохи про цей проєкт, як давно ви з ним співпрацюєте?
Угу. А, ну, проєкт «Галерея перемоги», він відкрився двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року на річницю повномасштабного вторгнення російської армії в Україну. І е, там були виставлені всі роботи е, українських художників, митців, які е, допомагають боротися з рашистською армією. А наскільки давно я співпрацюю з ними, ну, це ще було задовго до Галереї перемоги. Мене знайшли з організації міжнародної Ukrainian Aid Ops. От, і вже потім я стала з ними співпрацювати.
Ем, співпрацювати і ваші роботи, так? Тобто ви пишете на військових артефактах.
Так.
Ви багато чим займаєтесь, але зараз хочеться поспілкуватися саме про військові артефакти, і серед них є уламок двохсотдвадцятиміліметрової ракети, ящики для зброї, каски, відстріляні гільзи.
Так. Дякую. Угу.
На чому ще доводилося взагалі писати свої картини?
Протипіхотна міна ще було. Я якраз там намалювала зображення Путіна, який він у м'ясорубку запихує російських солдатів. От, ну, і це ж відобразили ж на музеї, на, бло... на афіші музею, коли виставляли.
Тобто робота побачила, побачила, і тепер ви у нас ще й герой на виставці зображений. Так, а з приводу артефактів, з якими артефактами взагалі спрацювати легше? І в чому складність? Ну, тобто це ж не просто полотно, це різні військові артефакти, з якими найскладніше працювати або найлегше?
Угу. Угу. Ну, я скажу так, що з усіма артефактами працюється нелегко. Вони кожен несе свій, свою енергію, е, не дуже таку прям позитивну. І це дуже впливає на малюнки, на все і на внутрішній мій світ. Тобто всі, я так скажу, що всі малюються не також і легко. І довго, в принципі, по часу. Тому що треба настрой.
Ну, це, це така кропітка робота, тому що є і дуже маленькі артефакти, mm.
Mm.
і ви відчуваєте так цю енергетику як творча людина, тобто це а, переживання, воно ж відстріляне.
Так.
Я розумію, що каска – це ж не просто новенька якась каска, а це каска якраз, яка там побувала у боях, тобто це всі артефакти, вони вже з історією.
Так. Угу.
Тож, ну, ми вдячні, що ви це робите, тому що ця місія, ці ж артефакти, вони потім розлітаються по всьому світу.
Угу.
І що ми знаємо, що ну, ось взагалі ми потім покажемо це зображення, деякі артефакти були у наших відомих військових. Тобто <laughs> про вас знають не тільки так у Новомосковську, у Дніпрі, у світі, і наші українські також військовослужбовці, яких ми всі також знаємо та поважаємо. А щось іще з приводу військових артефактів, що спочатку приходить? Тобто зброя чи ідея розписати той артефакт? Що з'являється перше?
Угу. Ну, ви знаєте, перше, ніколи там одразу я зарані нічого не думаю, тому що бувають такі гільзи, вони определеної такої форми, що там специфічний такий малюнок треба під них підібрати.
Чи,
От, і ти бачиш уже так, я хочу на цій гільзі намалювати, наприклад, в мене була гільза, там козак на коні, вона повністю розкорочена, розкрита. І я там намалювала нашого військового, а за ним сила козацького роду наша. От, ну, це така ідея прийшла тоді.
тобто ці ідеї, вони в моменті приходять.
Ну, можливо, і так можна сказати, так.
І вони не повторюються. Тобто немає кальки, що ось на всіх гільзах я буду малювати оце.
Ні, немає.
Це, це, це творчість, тобто і кожна робота, вона є унікальною.
Ну, можна так сказати, так.
Це супер. А якими фарбами? Тобто якими фарбами це все розфарбовується?
А.
Можливо, якась там своя технологія, яку ви вже відпрацювали, бо є гільзи, є каски, різна поверхня абсолютно для сприймання.
Угу.
Тобто ви якось перевчалися, чи воно само собою? Як це взагалі, ну, ось, по відчуттю і... А...
Ну, в цьому мені дуже допомагає мій чоловік, тому що він спеціально ці всі гільзи, артефакти, оці всі, він попередньо обробляє, ґрунтує, фарбує.
От, і навіть ми з ним, бувають такі моменти, що ми з ним навіть продумуємо, е, деякі малюнки і все. От, а потім я малюю, звичайно, акриловою фарбою, покриваю роботи потім лаком і вже відправляємо їх.
Тобто у вас чоловік, ваша, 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 ваша допомога.
Да, він – це моє натхнення, він моя допомога в усьому.
А, ваші гравіровані тризуби із шматками збитого ворожого Су тридцять чотири свого часу на день народження отримували, а, як ви писали це у Фейсбуці, цитую, наш залізний генерал пан Залужний.
Так.
А, також отримував екс-міністр оборони Резніков. І а, як взагалі виникла ідея створити такі подарунки і м, як історія там саме дарування цього дарунку, що він, ми тільки що побачили, що він саме був у руках, у руках пана Залужного. Як відчуття взагалі вас, як митця, щоб це все вдалося?
Дуже хвилююче. Ну, мені зателефонував організатор проєкту і сказав, що хочуть подарувати такий тризуб, але треба е, придумати малюнок, е, ну, який буде на ньому. І ми почали думати, і що? Я подивилася, що в нього є така вишиванка, і там є такі трикутнички. Чисто як в нього є, я повторила на тризубі. Але ми не захотіли просто такий, да, колір хакі зробити. Ми зробили його в піксельній такий, щоб чоловік даже каже, як наче розлючена вишиванка. Да? От. Ну і ми так зробили. Дуже сподобалось. От. Ну так.
Та він задоволений, усміхнений такий був. А скільки взагалі по часу ось ви витрачаєте на формування таких речей? Тобто скільки часу там гільза або ось такі більш...
Угу. Ну, кожен раз по-разному. Кожен раз а, найдовша була це, в мене була каска.
Що найдовше було? Так.
Мені прислали її ще, на, по-моєму, її в жовтні ще прислали. І вона була вже готова тільки в лютому на відкриття галереї. Я до неї просто не могла ніяк приступити, бо вона була ношена з двома буквами Z. <laughs> Вона була дуже складна для мене, дуже. Просто я не могла, ну, морально до неї підійти, і тому я її завжди відкладала на потім. Отак.
А Z ви е, замальовували спеціально,
Ні. Сам план був такий, щоб залишити ці Z, вони були е, такою корявою рукою написані, якимсь смілом, там, непонятно чим, видряпані. В общем, недолуго. Все як і рашистська армія.
але все вийшло.
Так, ну да, можна так сказати.
Все вийшло.
Я там намалювала козака з, ну, знову ж таки, з нашим солдатом. Там була, по краям цих Z була їхня ворожа техніка, вся розбита. Ну так.
Клас.
А ще одне запитання, що ви навчаєте на св... на артефактах малювати і своїх учнів. Тобто у вас є учні, і ви на них також тренуєтеся.
Угу.
Як діти сприймають?
Діти сприймають дуже добре, вони радо навчаються, їм дуже нравиться ця сама ідея, що вони можуть бути волонтерами, можуть внесок свій зробити із залюбки. В мене є дуже багато діточок, які були вимушені покинути свої домівки. Ми з ними займаємось, вони прям з захопленням це роблять. Тому так.
Це така арт-терапія, те, що вони пережили, і бачите, діти, вони не, не настільки відчувають, так, ось
Ну, ще вони розуміють, що це йде на допомогу нашій армії, і щоб це було швидше, щоб вигнати цю рашистську армію з нашої країни на допомогу нашій армії.
роботи створені фантастичним сенсом, насправді. А як ось, ну, малюки та їх успіхи, куди їхні роботи вже потрапляли? Тобто є у нас якісь саме досягнення по малечі, якими ви пишаєтесь?
Ну так, є.
Діліться! Діліться.
Ну, в мене ж мій один учень, Кирил Красноусов, він в мене зробив теж, намалював тризуб. І цей тризуб навіть, можна так сказати, не встиг дійти до аукціону, його одразу забрали. От, і ці ж кошти потрапили якраз на допомогу нашій Збройній армії.
Фантастика. І я бачила також у Фейсбуці у вас, що роботи потрапляють реально по всіх куточках світу. Тобто вони розлітаються і вони досить, знаєте, вони не, незважаючи на те, яку енергетику сама по собі річ несла до того, як потрапила в ваші руки, але вона переформовується і вона вже несе настільки глибокі наші українські сенси, що, ну, люди це відчувають.
Так. Дякую.
Тобто, так,
Я це і намагаюся робити. Ви знаєте, завжди, коли я їх отримую, я відчуваю від цієї, цих артефактів такі, ну, знаєте, не дуже приємні відчуття, все. Але я намагаюсь якось, переробляючи, нести світло. Все одно, якось, все одно творчість – це, я так вважаю, що це світло, да, і все одно треба нести світло.
у вас це дуже гарно виходить.
Дякую.
А хочеться ще спитати, на гільзах-брелоках ви серед іншого зображуєте українські марки. Марки. Також вони відомі, як і ваші роботи на весь світ, зокрема, російський військовий корабель «Іди». А як саме ця виникла ідея перенести їх на зброю?
Ну, я просто дуже люблю такі, знаєте, мініатюри.
І в мене були, ну, такі ж оці ж пулі, і я думаю, ну що, ну що, таке щось глобальне я прям не можу. Але потім така думаю, а чому не можу? Все одно ж можна якось спробувати, десь перевершити в чомусь себе. І мені дуже захотілося оці наші марки якось перенести на ці пулі і іменно зобразити їх в тончайших таких, знаєте, деталях. І вони ж самі по собі маленькі, і хочеться їх зобразити як мога детальніше.
Так.
Ну, і спробувала, і вийшло. Це так спонтанно вийшло у мене.
Пані Тетяно, а у вас просять на замовлення? Ось саме, ну, тобто роботи, які ви робите, так, є якісь специфічні замовлення? Ось що, що бувають?
Ну, іноді бувають, іноді бувають, роблю, але зараз в основному мій шлях направлений на діточок, з якими я займаюсь, і на військові артефакти в основному. Ну, але, да, я приймаю замовлення завжди, стараюсь нікому не відмовляти.
А як змінилася саме тематика ваших робіт?
Дуже сильно. Взагалі-то, да, я малювала раніше такі більш яскраві, теплі, ну, ніжні карті- <laughs> картини. Ну, а зараз більш такі військова тематика, звичайно, вона змінилась, як і часи.
Ну, так, спочатку повномасштабної ви принесли щось у студію. І це, і це тут, знаєте, тут немає військового корабля і якихось саме військових артефактів.
Отак.
Розкажіть, що це?
Це моя авторська така робота, і завдяки ній мене ж і знайшли.
Так.
Це я намалювала кицю Глорію з півником і назвала цю картину «Тримаймося». І от завдяки ній все в мене почалося, мій шлях такий до цієї організації, з якою я зараз співпрацюю.
Тобто і побачили, знаєте, у котика таке зображення обличчя, вираз очей, що, знаєте, це як українська людина, так? Тобто, як ми всі українці, ми настільки, що ви до нас ото полізли?
Угу. Так, так.
Ні, ми нікому нічого не віддамо, бо ми будемо боротися до останнього і ми переможемо.
Так, саме так і є.
То, ну, які ще були сенси саме в цій картині?
Ну, довести людям, що, щоб ми трималися, це саме найголовніше, бо і ця киця, яка протрималася на сьомому поверсі, от і цей півник, це, ну, це киця в Бородянці, що її в будинок був зруйнований повністю, і вона протрималася довгий дуже шлях на сьомому поверсі, її навіть там спеціальну техніку присилали, щоб її зняти.
Так, сьомий поверх. Де... Так. Тобто це історія реальною.
Так, це реальна киця історія, і вона, до речі, прямо з таким обличчям її знайшли. <laughs> От я її намалювала так.
Дуже, дуже гарна робота, ви так все передали. А і, і наразі ось плани, майбутні творчі плани, можливо, якісь виставки, можливо, якісь міжнародні виставки е, є? Ось щось, можливо, на День захисника та захисниці України, який буде вже першого жовтня.
Е, угу.
Тобто запрошували на якісь заходи?
Ні, поки що ні, тому що я взагалі-то співпрацюю поки тільки так. А от, і, ну, дуже багато роботи, дуже багато. Я намагаюся вже, знаєте, як е, наразі с- робити все, як по моїй, е, по моєму часу. Ось так.
Наближати перемогу своїм творчим фронтом, можна так сказати.
Так. Мгм.
І е, ми бачили також, що у вас є і мурали, тобто ви виготовляєте і мурали.
Ну, я малюю, да, великі, об'ємні такі е, картини на стінах.
Е, це мурали, вони почалися з початку повномасштабної чи давно?
Ні, це було давно. Це вже давно, це, знаєте, як я малюю з самого дитинства, і, ну, люба дитина – це мрія її малювати стіни. У мене...
Танечка, просто ви знаєте, можу сказати, що деякі митці, тобто вони якраз не доєднуються до муралів, бо це важко, це іноді дуже великі метри зображення, тобто це ж якось треба переформувати себе.
Мгм.
А у вас і так, і так. Ну, майс...
Ну, мені дуже подобається, я ж кажу вам, мені подобається, може, знаєте, як себе постійно якось вдосконалювати від маленьких до наймасштабніших. І мене це нра-, мені це нравиться, мені нравиться мій саморозвиток в цьому плані. От, це зовсім інші фарби буває, буває ці ж зовсім інші масштаби, ти повинен вникнути в них. Ну, мені нравиться, я люблю так.
До речі, про мурали у Новомосковську, Дніпрі, можливо, десь по Україні.
Угу.
Де вас можна побачити?
Ну, поки що так ні, муралів немає, от, але, але на стінах є, да, дуже багато.
Зображення на стінах. Патріотичні. Патріотичні?
Е, Є, да, і патріотичні, в, в лікарні малювала в нашій, в Новомосковській, і вдома, ну і так взагалі м, крізь.
А як ви взагалі підтримуєте, підтримуєте оце натхнення?
<laughs>
Де, де ви берете сили, щоб малювати? Тому що ми знаємо, що творчі люди, якщо немає настрою, якщо десь щось коїлося, то немає натхнення малювати. А це постійна творчість. Тобто у вас, ми дуже раді, що ви до нас доєдналися до Простору Свободи, бо у вас така зайнятість, і це ж, ну, витрачається багато часу на, на саме допрацювання своїх робіт.
Мгм.
І як ви себе надихаєте? Тобто поділіться, можливо, у вас якісь є секрети.
М, Ну, це моя родина.
Це мій чоловік, моя дитина. Це моє саме основне і головне натхнення.
Тобто ви одне одного підтримуєте, таким чином акумулюєте оцей гарний настрій, і тоді у нас весь цей гарний настрій йде саме у простір творчості, на оці всі артефакти, на розмальовки, на такі шедеври, завдяки яким, ви знаєте, про українських людей знає світ, розумієте?
Так, так, так.
Тому що ви якраз популяризуєте там і Петриківський розпис, тобто там дуже багато всього.
Миколаївський розпис.
Так, які ще? Тобто які ви техніки?
Ну, я, в принципі, миколаївський розпис і малюю в своїй техніці. Я так особо не малюю в різних якихось особливих. От, що мені подобається, те малюю.
Клас. Приходить натхнення, що подобається, те малюю.
Так.
І головне, що ваші роботи, вони роблять добру справу, тому що допомагати, донати, донатити на З С У, робити добру справу, і кожен митець, він як може, так і допомагає. Тому що творчий фронт – це також фронт, який зараз підтримує. Тобто ви таким чином допомагаєте нашим військовим, щоб вони тривалися. Завдяки вашим роботам, і це велика місія. Тобто і це також як одна з тем про натхнення, так, що ви можете собою пишатися, що ваші роботи, вони потім надихають наших і українських військових, і взагалі ті роботи, які потрапляють по всьому світу, що весь світ ще завдяки вашим роботам ще більше доєднується, так, до саме ситуації в Україні, тому що про це якраз не можна мовчати, і це якраз, ну, ось, по відчуттю, що люди про це повинні знати.
Так.
Тож ми, Тетяно, дуже були вдячні вас бачити на нашому, у нашому прямому ефірі Простору Свободи і дякуємо за ту творчість, яку ви робите.
Дякую.
Тож ми нагадуємо, що з нами у Просторі Свободи була Тетяна Шакун, українська мисткиня з Новомосковська. А ми бажаємо вам в першу чергу миру, все буде Україна і до зустрічі.